Символи українських традицій і героїзму в одному кадрі. В Івано-Франківську учасники бойових дій взяли участь у фотосесії «Вишиванка. Клич предків. Сила воїна». Мета заходу – підтримати тих, хто боронить нашу країну. Як усе відбувалося, бачила Тетяна Дадак.
У фотосесії взяли участь більше двадцяти учасників та учасниць бойових дій. Кожен з них приніс атрибут, що має особливе значення – медаль, предмет чи частину амуніції, яка нагадує про їхню боротьбу за Україну. Для Олега це перша фотосесія у студії. Каже, спершу було ніяково. Допомогла підтримка побратимів та фотографині.
До повномасштабної війни, признаюсь, соромно, але вишиванки не було. А після я собі прикупив вишиванку, і на більшість з свят я у вишиванці. А вишиванка з поєднання з військовою формою для мене це свобода. Бо чомусь останнім часом бачу тенденцію, коли люди бояться військової форми, а вишиванка з військовою формою, як на мене, трішки розвантажує.
А ось перед об'єктивом Альона Мордік, захисниця Маріуполя, яка пережила полон. Каже, що вишиванка та військовий однострій дарують відчуття гордості за свою країну.
Емоції суперові. Я рада, що я представляю Україну і відчувала себе справжньою українкою. Я багато шукала саме от вишиванку, і коли я побачила саме цю з колосками пшениці, я зразу сказала, це моя, я її купую.
Фотосесію у вишиванках та камуфляжі ініціював заклад «Дім воїна». Його керівник Микола Крошній зазначає, таким чином прагнуть популяризувати культурну спадщину.
Я вважаю, що воно досить допоможе нагадати людям про патріотичний дух, про е, наші цінності українського народу, тому що кожен ветеран, кожен військовий, кожен ветеран, який стояв чи стоять на захисті нашої держави, вони є патріотами своєї країни. І таке поєднання, воно має бути невід'ємним, тому що як і військова форма, так і вишиванка. В поєднанні, як на мене, це дуже досить патріотично нагадує людям, як повинно, як взагалі повинно виглядати сучасний українець.
А ще зі світлин зроблять календар на дві тисячі двадцять шостий рік, який продемонструє силу та мужність наших героїв.